Привіт, я Юля, мені шістнадцять, я навчаюсь на курсі графічного дизайну і комп'ютерної графіки трохи більше року. Ми вивчаємо, як робити з чогось простого мистецтво, як правильно розставити композицію, як поставити текст, щоб це вигравало по всіх параметрах. За свій курс я вивчила Photoshop, Illustrator, зараз я вивчаю три де, програма три ді ес Max. Потрапила сюди завдяки рекомендаціях і по рекламі. Спочатку я це побачила в інтернеті, ну, я не звернула на це великої уваги, але потім я чула рекомендації, хороші відгуки, що класні викладачі, і вирішила себе спробувати тут. Я обрала, тому що це академія, в яку завжди можна прийти, тут можна працювати. Це перший такий пункт. По-друге, я чула, що тут класні викладачі, і коли я сюди прийшла, я в цьому справді переконалася. Коли я вчилася рік, я ще не мала ніяких результатів, але трошки пізніше, вже після здачі другої курсової, я почала працювати на фрілансі, почала заробляти невеликі гроші. Спочатку це була трошки мука <laughs> з замовниками, бо було важко, але після цього все пішло простіше, я встигла попрацювати в компанії, я встигла зробити великі замовлення і працювати на закордонні проекти. Я створювала рекламні банери для конференцій досить великих, також створювала упаковки продукції для великих компаній міжнародних. Зараз я працюю на фрілансі і я планую продовжувати це робити. Мені це досить цікаво та подобається.